Далі ми беремо лист паперу а чотири, просто кладемо його зверху. Вкладаємо його зверху, так, щоб лист паперу трохи, може, висунувся. І натягуємо по боках кавер спочатку з однієї сторони, потім з другої сторони. Далі, через те, що в нас там папер, велкро не зліпилося разом, і тому ми зможемо трохи рухати цю частину. Поки що знімаємо ці кріплення. Запхаємо це велкро туди, куди потрібно. Далі ми бачимо, що отвір для шрауда трохи не співпадає е, з отвором каверу. Тому що в нас там папер, ми можемо зсунути трохи назад і зафіксувати.